Ось це мої всі учні. Січень 25-го. Загалом десь 150 чоловік я особисто обучив. Всі працюють, всі фахівці своєї справи. Вік від 23 до 58. Сьогодні один з них був біля нас, а так я скажу, удивлен. <laughs> Людини вражений, да. Людина в своєму віці, але бажання мало і працює. Все время я хотів літати. І отут вже я себе знайшов. Моя освіта, в мене дві медичних. Працював 1,5 року в операційній, працював на держслужбі головним державним інспектором. Більше офісна робота. Але тут фах змінив. Душа лежала до польотів. Я самоучка изначально, ну, потім вже обучився на Мавіки, також маю сертифікат на FPV і вампіри. Працюю з усім. У мене є одна проблема, коли я в окулярах, звести два екрани в один. <laughs> У мене трошки зріння слабе, а так ні. Проблем немає. І я думаю, кожен зможе. Раз в житті я наспір з братом на випуск 9 класу постригся повністю під ноль. І так <laughs> прицепилось до мене лисий. На випуск повністю лисий, мати мене чуть не вбила, звісно. <laughs> Ну, а потім так воно пішло, лисий-лисий, і ніжно-ласкательно лис, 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 а прийшов сюди, вже взяв позивний Фокс. В армію я попав при повномасштабці. Взагалі я і срочки не служив, і не вважав потрібно навіть. Ну, але в зв'язку з ситуацією, що в нас в країні, я не зміг сидіти вдома, і тому я тут. Попав я, як кажуть, сразу був водієм, возив хлопцям Бахмут БК, ліс, але в зв'язку з тим, що маю особливу думку, то попав в піхоту. Там в піхоті, будучи, отримав поранення. Нас вивели з Бахмута і перевели на лінію Ямполі були. Виводили на усилення, але ми попали в пастку. Нас накрило мінометним огнем. В 2 метрах два приходи 120-ї, і в зв'язку з тим, що я раніше почув виходи, вспів, як кажуть, залягти. І отримав тільки поранення правої сторони, шия, рука і нога. І був евакуований. Ну, я на той час був в 58-й бригаді, а попав до нас сюди в 56-ту вже після поранення. 1,5 роки я вже навчаю хлопців, передаю свій опит. Я роблю улюблену свою роботу, і те, що я можу передати хлопцям свій опит, це мене дуже тішить. І коли я їх зустрічаю, і вони мені розказують про свої ураження, я за них искренне радий. Я радий, що я не зря з ними працював, І що вони все ж таки ведуть нас до перемоги. Я вам так скажу, найкращий пілот – це після піхоти. Бачачи в піхоті те, що відбувається, і з неба різні речі, дуже різні. Коли людина з піхоти прийшла в пілоти, це буде хороший пілот. Все видно, і коли учні приходять, в них в глазах все видно. Буде він пілотом чи не буде. Оператор дрона, він пріоритет в цілях противника. Якщо вони спалять їхню позицію, на них буде летіти все. Артилерія, міномет, FPV, все. Максимальне маскування і самі опасні моменти – це те, коли виставляють і забирають птицю. Оце тут саме головне не спалитися. Спаляться, будуть знищені. Операторів дрона навіть після війни розшукують. Пілотів мало, і ми запрошуємо навіть до нашої 56-ї побільше пілотів. Пацани, які в нас обозначення птиць? Гніздо. Птенчик вертається в гніздо. <laughs> Тут в залежності, який колектив. Вернувся та й добре. <laughs> Одна прикмета. Я не суєвірний. <laughs> Прикмети не особо вірю.